З вами Подранський Гліб. І це восьма серія проходження Stalker Shadow of Chernobyl. В цієї серії Мічений піде з кордону до бару, щоб віддати барменові документи з лабораторії X18. І вони разом зрозуміють те, що є ще одна лабораторія X16, яку його бармен і відправить. Але шлях лежить через дику територію. І там, на його превеликий жаль, він зустрів найманців, які старалися відібрати інформацію у науковців. Він вирішив це встрянути, ну що з цього вийшло, побачите вже в самому відео. Всім приємного перегляду. Минула серія закінчилася на тому, що ми викрали документи з лабораторії X18, а також викрили ще одні документи для оцього старого. І це навіть чути по тому, що військові ще досі кричать, що ми кинули зброю, вони вже давним-давно звідти уйшли. Я тут трохи побігав, щоб трошки розрядити обстановку. А також підняв трохи графіку. Так, продамо трохи цього, продамо ось оце, бо воно нам не знадобиться. Я вам гарантію даю. А тепер дивимося. Мені потрібна робота, є ще на прикметі. Знайти артефакт Медуза. Зараз ми отако. Я вже побрав артефакти. От про що я казав. І от тут зараз має бути ломоть м'яса. Шмат м'яса, вибачайте. Тепер нічна зірка. От. О, от те, що я думав. Комбінезон туриста. Колишній господар цієї речі був досвідченим туристом і, вочевидь, багато бував у важких на межі людських можливостей походах. Він знав, як правильно розподілити вагу і якими речами віддати перевагу. Кишеня на куртці та добре пропасовані наплічники дозволяють нести важкі речі із більшим комфортом. Написано, звісно, важко, для такого, як я. Взагалі оце моє патронів мало. Ну, добре. Думаю, те, що зараз наша дорога.
От так би завжди.
Я надіюся, не то, те, що треба продав? Да. Зараз наша дорога має лежати толком до бармена. Звісно, те, що ви цього бачити не будете, якщо нічого цікавого по дорозі не буде. Добре.
Ех, ну все тоді давайте. До зустрічі. Ось ми і у бармена, як ви бачите, я прийшов. По дорозі не було зовсім нічого цікавого. Якщо казати, короткі новини, що сталося, отут помер мій друг. Ой, не тут, отут помер мій друг Лис. На нього знов собаки накинулись, тут я постріляв бистренько бандитів для бармена і знайшов один шмат м'яса. Більше зовсім нічого цікавого не було, тому ми тут.
Ну що, мічений, приніс документи з X-18?
Так, ось вони.
Ситуація
Ситуація прояснюється. Я давно припускав, що випалювач мізків – штучна конструкція. Це такий собі експеримент, випромінювач Кайманова. Саме його частини виготовлялися в лабораторії X-18. У цих документах є посилання на лабораторію X-16, куди відправляли готові блоки. Розташована вона на території виробничого комплексу біля озера Янтарь, та неподалік табору вчених. Вони мають підсказати точніше.
прояснюється.
Продовжуй. Ситуація складна. Тобі треба пробратися до вчених і довідатися, де знаходиться лабораторія X-16, щоб добути відсутню частину документів. Ти як, готовий?
Ситуація складна.
Готовий. От і чудово, я чекатиму. Ага, на цей раз ми нічого не получили. Не отримали, да?
Як справи?
Чи отримали хоч щось трошки, бо я ж все втикав.
Зліва то справа, а?
Ха! Ні. Розмріявся. Я з приводу завдання, якраз про що я казав, постріляти трошки бандитів, от 2000, граната F1 і, звісно, казачки є. Вибачте, 48 тисяч. Йо-моє. Хто це? Нема просто даже дара мови. Між іншим, цей обріз це мого друга Лиса. Тому він буде зі мною до кінця гри. Я закінчу з ним гру. Хоч я не впевнений. Так, ніби учені я чув, те, що вони скупають подорожче. Тому давайте відправимося зараз до них. А заодно й поберемо собі куча всього. О! А, о, бачите, у нас тут тепер зелене, бо у нас тепер комбінезон туриста, який я вже десь покоцав, тільки но вийшовши. Зараз почекайте, дайте трошки подумати. Секунду, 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 секунду. А як так? Чого?
Ну, я ж сказав те, що я закінчу з ним гру.
Як ви всегда є
Але носить його прям повсюду це трошки цей. Я може перебору.
Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було?
Все, погнали.
Хто допоміг.
От хто б допоміг, да. О, хто допоміг, добре, <laughs> я, конечно, нагадав.
Хто допоміг.
Так, що тут у вас? О, чорт, загубив фамільну рушницю на дикій території. Думав кровососів постріляти, та ледве сам живий вибрався. Паскудство, послухай, брате, якщо принесеш мою рушницю, я віддячу. Я тут заробив трохи, то все тобі віддам. Тільки рушницю поверни, фамільна вона у нас. Від батька до сина передавалась, і от тобі загубив. Я ще з нею, вважай, виріс, зріднився, а тут таке. Продовжуй. Усе віддам, друзяко, тільки поверни рушницю. Зглянься. Я її загубив біля лігва кровососів. От зараз скину тобі координати, тільки обережніше там, бо тварюки ці дуже злі. Добре, спробуй дістати твою рушницю. Я тебе не обдурю.
Як же ж я так?
Я тебе не обдурю. Це збігається з твоїми інтересами. І всім привіт, я вернувся. Я правильно чую, <laughs> що я сказав.
Волкодав, у нас гости.
Я не вернувся.
Какой-то сталкер лезет прямо на нас. Что с ним будем делать? Ты что, не знаешь, что с свидетелями делать? Кончайте его. Без шума и пыли. Понял, сделаем.
Візьміть мене в снайпери. То що я казав? А, те що я не вернувся, я перейшов на дику територію, щось просто. Ай, та ну вас. Отут ще був якийсь чолов'яга. Все. А ні, ще десь один. Ну і видно. Вони, конечно, так стріляють жорстко. Тако повернувся і тако. Тільки в мене воно летить, знаєш, таке самонаводячі. О, в них нові пушечки. У них уже саме таке. ТРС хіба? ТРС, да. А, ні, у всіх не ТРС. У всіх просто приціли є. Мені їх треба побрати, ладно. Це ми викинемо. Це нам не треба. Ну, це я теж як би не брав. Не треба видумувати. Це звичайно? Ні, ну звичайно мені не потрібно. Все тоді. Продовжуємо наш шлях.
К вам лезет какой-то сталкер. Он, похоже, перестрелял наших снайперов. Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял. Он что, один перестрелял наших снайперов? Да. Отправь пару Прикрыть ваши задницы. Понял, понял. Сейчас отправляю. Ну все, вовкодави, ти дострибався! Сюди летить військовий вертоліт! Зараз вони вас як цуциків! Вот и все. Нету вашего вертолета.
А треба надійних.
Сейчас вы и получите. Крысы правительственные.
Ну як сюди пролізти? Ну от треба мати надійних ремонтників, а не те, що полетів і воно щось пуп, і все. Не працює. Так же я щось не забрав. От таке є.
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо.
Угу. Пробитися.
Допоможи нам пробитися через засідку біля заводу. Я тобі скинув координати. Будь обережний, вовкодави з головорізами біля вертольота.
Та мені головне.
Так, все, разговор окончен.
Чого такі всі агресивні? О, молодець. Та не будьте ви на негативі. Не будьте на негативі, не будьте на негативі.
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо.
Всім привіт, нас дубль 2.
Допоможи нам. Допоможи нам, ми віддячимо.
Всім привіт, нас дубль 3.
Допоможи нам пробитися через засідку біля заводу. Я тобі скинув координати.
Та ёшкин кошкин! Я цю гру!
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо. Допоможи нам пробитися через засідку біля заводу.
Привіт.
Я тобі скинув координати.
Бомбну.
Будь обережний, вовкодави з головорізами біля вертольота. Короче, ты, ученый баба, или я даю перезаряжаться, или уедешь отсюда пластиковым мячом. Так, все, разговор окончен.
О, тут зі спини, зі спини! Вже клине автомат нашого стрілка. Стрілочка. Впав. Ну ще десь один. Кент, ти де?
Я спотів. Вони такі тупо скотини. Таких людей обіжати. Як це буде? Я не знаю, як це буде. Як українською буде обіжати? Сталкер, допоможи! Ми повертались з янтарю, коли нас збили найманці. Кажуть, що їм інформація потрібна. Але ще знаю, постріляють вони нас. Добре. Спасибі, сталкер, боєць з мене поганий, але я знаю дорогу. Тож давай я вестиму, а ти прикривай нас. Добре. Давайте його.
Як скажеш, Мічений, тільки йди першим, а я непоганий.
Го, го, го! Ну що, друзі, повели його?
Краще тобі розвідувати дорогу.
Добре. Поперли. Раз, два, три, раз, два, три. О. Так, я чую по... Не звідти говорять, мені здається. Нічого, я чую десь тут. Ну ладно, пофіг. Бо ще зараз...
Вони йдуть за нами! Мічений, зупини!
За нами? А, ось! Добре лягаєте, добре.
Ідемо скоріше, поки нікого немає.
Пішли, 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 пішли. Пофіг на них. Їх лутать часу нема. Ще там якась позначка, ну я думаю, пізніше. Що?
Вижу Круглова возле стройки. Сейчас мы его возьмем. Мічений! Мічений, зупини їх! Вони повбивають!
А, оце вони. Тебе беруть?
Ти.
Твою мать! Ёп! Ідемо скоріше, поки нікого немає.
Кристальна колючка. Патрони.
Засідка! Засідка!
Засідка? І що це? Ща я. Тихо. Жди, Кен!
Ай! Ну, поехали, парни! Ёп!
Так, не будем фігньою страдать.
Твою мать! Ідемо скоріше, поки нікого немає.
Вообще, чесно кажучи, я взяв би ТРЦшку, бо я вже все. Патрони на виході. О, сюди. Комбініст. Ого! Ого! То це ящики ламати треба. Я думав, тут нічого ніколи нормально не падає. Артефакт випав якийсь. Ці воги чи як? Да, воги. Пригодяться. Ух, який він хороший. Ну цей зато носить багато. Ну, поки сі похожу.
Мічений, попереду в тунелі аномалія жарка. Треба йти по одному, так більше шансів вижити. Йди першим. Коли я побачу, що ти дістався кінця тунелю, то піду слідом. Зважай на вогняні пастки. Їх можна виявити за маревом, яке спричинюють струмені гарячого.
Обережніше з жаркою. Мічений, мені нічого скафандр захистить. А тобі краще уникати найближче наближення до цієї аномалії. Спасибі за пораду. Ну, це так порада професійна. А я думав, треба в кожну першу аномалію. Ладно, так, включаємо фонарик. Ох, гляньте. Артефактики. Ого! Вони, чесно кажучи, дуже незамітні. Якщо зробити так, то вся їхня незамітність пропадає. Ні, це не брехня. Артефакти завжди треба брати. Артефакти завжди за хорошою ціною беруть. Все, збереглися. Ми перейшли на наступний.
Бік. Привіт. Фух, невже ми в безпеці? Нарешті, дякую тобі за допомогу. Я твій боржник. А поки візьми оцю флешку. Тут результати останньої експедиції. Впевнений, бармен за цю інформацію добре заплатить. Флешка професора Круглова получена. Так, так, ми на місці. <laughs> Логічно. Мічений, якщо зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі науковий скафандр. О, подивимось, як вийде. Прикольно. Я би хотів дещо взнати. Про що саме ти хотів довідатися? Хто ви і як ви тут опинилися? Моє прізвище Круглов, я професор біології, вивчаю зону. Учора, наприклад, наткнувся на один новий біологічний вид. Дуже цікавий. Антропоморфус дентромутатус вулгаріс. В основному знаходжу та описую нові види тварин-мутантів, їхні звички та особливості. Потім ця інформація аналізується, я передаю її назовні. Дещо, звісно, перепада барменові. Мої відкриття вже не раз рятували життя сталкерів. Я якраз вів результати своїх чергових досліджень на Янтарь, коли мій вертоліт було обстріляно. Зрозуміло. Хороший хід. Так, як я розумію, наступний переход — це якраз на Янтар. Думаю, якраз наступної серії ми і попадемо на наш Янтар. Получимо комбінезон. Продамо багато всього, получимо кучу грошей. Да, якщо вони візьмуть не по повній ціні, то я його просто продам. Тоді просто засмучуся, що я це все таскав на собі. <laughs> Бо я це все на собі таскав, блін. Таке, подивимося. Що ж, ще раз всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових відео. Всім пока-пока.